Тема, я думаю, дуже, дуже гаряча і актуальна. Так сталося, що наше місто раптом попало на шпальти видань, газет, телебачення світових, власне, через події, які трапилися в Тернополі. І про наше місто пішла слава, що тут, я не хочу називати гіршим словом, а нетолерантно ставляться до людей інших національностей. І спершу я, ми запросили для зустрічі представників вузів, де вчаться іноземці, самих іноземців, як ви бачите, є представники міліції, прокуратури. Ми запросили владу, голова обласної ради Олексій Кайда. І я думаю, що кожен висловиться свою точку зору з, з того, що сталося в нас. І спершу я хочу надати слово нашим гостям. Попрошу назватися. І коротенько суть, дуже, дуже коротко. Давайте з вас почнемо тоді, хлопці, з медичного. Це, власне, студенти технічного університету. Власне, вони попали на фотографії, наскільки я зрозуміла.
Ні, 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 ні.
Чи, чи, чи їхні друзі, зрозуміло. Будь ласка, як вас звати і суть справи?
Дякую вам. Мене звати Маїле Мартін Ландрі. Я студент технічного університету, четвертий курс менеджмент. Я говорю про всі іноземці. Ми вам дякуємося, що ви нам дозволяєте сидіти на, на тому столі, щоб ми можемо розказати наш образ. І наш образ через публікацію, хто через тиждень вже вийшла і нам ображав дуже сильно в серці. Просто у нас претензій немає багато, просто ми хочемо, щоб того газета, публікація, вибачайте перед нами на головній сторіні, і щоб закон і головна прокуратура її через закон статтю сто шістдесят один її е, е, питає відповіді на головний директор на того газета. Просто це, це дві претензії у нас є. Це чому ми перед вами сьогодні, що ви нам допомагаєте вирішити то проблему, тому що вже публікація вийшла, у нас життя міняли у Тернополі. У нас є багато знайомців українських, у нас є багато друзів, але вже тижні ми мало спілкуємося, тому що її батьків, хто читали газета, вони мають різні думки зараз, вони її забороняють спілкуватися з нами, вони її забороняють ходити, просто відповідати на наші дзвонки. У без вами тут ми не можемо житися, тому що ми, ви, ви нам нужно житися. Ми прийшли сюди вчитися і вчитися теж ваша культура. Без вас Навчання не може йти вище і нічого ми не можемо розуміти. Дякую вам.
Дуже дякую. Чи ви щось додасте до цього?
Так.
Будь ласка.
Е, Добрий день, мене звати Іван Чиломбо, я студент політехнічного університету в другому курсі менеджмент. І те, що я хотів сказати через цей газет, це щоб е, що ми бачили там, ми просто були в шоці, коли це бачили, тому що це дуже-дуже давно. Такі ситуації були давно, дуже, я думаю, що може сто років назад. Але ми просто в шоці, щоб тут, в Тернопіль, сьогодні, в двадцять першому столітті, ми можемо бачити такі речі. І те, що ми хочемо зараз, як мій друг тільки що сказав, і щоб це газет ви бачилися, і щоб е, держава дивилася на це, і щоб від е, нас такого більше не було. Тому що ми можемо тут сидіти і говорити, і якщо ви не будете дивитися, щоб це більше не було, не, не буде, завтра і післязавтра це буде ще раз. Щоб ви просто зрозуміли, що є це проблем тут в Тернопіль. Я не хочу сказати по Україні, бо ми тут в Тернопіль. Щоб є це, дійсно це проблем. Щоб ви на це дивилися і щоб е, ваша держава просто підтримала нас. Тому що ми є тут в вашій країні, ми як ми мало. І ми від вам, ми хочемо підтримку, щоб ви на нас дивилися добре, як люди. Тому що ми точно не тварини. Це те, що я хотів сказати.
Дуже дякую.
Дякую.
Зараз ще свою думку висловлять студенти медичного університету. Там буде переклад, будь ласка. Зараз секундочку, щоб оператори підійшли.
Трошки голосно. Go ahead.
Sorry, sir. Can you uh, repeat that question?
I'll, I'll translate, go ahead.
Okay. Uh, sir, we came here to to study. We are the same. We are we are human. We are the same. We are not monkeys at the newspaper. So why this racism?
Slow down, slow down. Е, Дозвольте перш за все відрекомендувати е, студент, його звати Алі, він з Іраку. І він, він з Іраку, і він представляє іракське товариство нашого університету.
Голосніше.
Він президент іракського, іракського, іракського ком'юніті, іракського е, земляцтва. Е, Що він сказав? Він сказав, що ми приїхали сюди вчитися, і ми не мавпи, щоб показувати нас так у газеті.
We are the same. We are human. No one better than than the other. So why this racism here?
Ми, люди, приїхали сюди вчитися, і чому так поводяться з нами?
Не давай поводу тому, що доводиться.
So we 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 manage this new newspaper.
Вчись.
We we don't want this racism. Uh, that's so bad. That's so bad what what they did. So we should we should do something to this newspaper.
Це дуже погано, що зробила ця газета, і ми повинні щось зробити з цією газетою.
That's uh,
Ну,
Дякую.
Збільш, збільшити тираж.
Дуже дякую.
щось зробили вже.
Ще один представник, так? Будь ласка, дуже коротко.
Добре. Um, мене звати Бабор. Я з Нігерія. Um, я головний Нігерія студент тут. Ну, я так не, не знаю український, но я буду по-англійськи зараз, так?
Значить, студент Бабор, він є президентом Нігерійської асоціації Тернополя, всіх вузів Тернополя, всіх нігерійських студентів Тернополя.
Okay, um, I've been here for five years,
Він вже навчається у нас п'ять років.
and every time we see racism everywhere we go.
І це вже не перший, не перший раз, коли вони зустрічаються з явищами расизму тут.
О, вже расизм.
But when I saw that newspaper, it was the first time I'm seeing myself in the news depicted as a monkey.
Було зафіксовано.
Але коли я побачив цю газету, це перший раз в моєму житті, коли я побачив себе як мавпу в газеті.
Расизм.
This is the worst form of racism I think is possible.
Чи то зеркало було, я не побачив себе.
Це найгірша річ, яку, яка можлива тільки, я думаю.
We are all human beings. We're not different from each other.
Ну, то хай, хай балакає. Я себе в хаті.
Black, white, we are all one. And we should be treated that way.
Ми всі люди, ми не є гірші, чорні чи білі, і ми повинні, до нас повинні відноситися одинаково.
Now, there are a lot of things that we could do to um, combat this issue.
Є багато речей, які ми могли би зробити, щоб перебороти оцю ситуацію, яка сталася.
But we want to give the leaders of Ternopil a chance to do something about it.
Ми би хотіли дати лідерам Тернопільщини шанс зробити щось з цим.
Because from Kiev, a lot of human activist groups have called me. They want us to, you know, do something that will cause an outcry.
З Києва багато правозахисних організацій дзвонило мені, і вони хочуть щось зробити з цією ситуацією.
But I think it's good we make we make the people of Ternopil correct this wrong by themselves. We don't have to go that far.
Але ми би не хотіли заходити так далеко. Ми б хотіли, щоб на Тернопільщині самі відрегулювали те, то, що сталося.
So what we want to do is we are writing a petition that will be signed by a lot of foreigners.
Що ми збираємося зробити? Ми хочемо написати петицію, яка буде підписана всіма іноземцями.
And we have just two requests from the leaders of Ternopil.
І ми маємо тільки два, два е, прохання до лідерів Тернопільщини.
The first one, Let them publish the same front page prominence they gave to that story, apologizing to us.
Перше, дайте газеті чи змусьте газету вибачитися на тому самому місці, де вони опублікували цю статтю.
We don't want to see that again, ever, in any newspaper in Ternopil.
І ми не хочемо бачити цього ще раз в жодній газеті Тернопільщини.
That is one. Secondly, we want the leader, the owner of that magazine or the editor or anybody that was connected with printing that article
І друге, ми би хотіли, щоб редактор цієї газети або офіційна особа, яка була пов'язана з публікацією цієї статті,
to be punished adequately
був наказаний адекватно
for their insult to the black race,
за е, образу чорної раси,
um, the Arab community,
арабського товариства
and humanity in general.
і людства в цілому.
This is all we ask.
Це все, що ми просимо.
Just this.
Тільки це.
And if this is done, there will be no problems.
Якщо це буде зроблено, ми не будемо мати жодних проблем, питань.
Thank you.
Дякую.
Дуже дякую. Ми вислухали думку е, наших іноземних студентів. Зараз я би попросила би представники вузів дуже коротко сказали, наскільки там створені умови для, для праці студентів, чи безпечно взагалі їм тут живеться, яку вигоду мають вузи е, від, власне, того, що в нас навчаються іноземці. Будь ласка, тільки представтеся і е, зразу вуз і ім'я.
Михайло Михайлович Корда, я продовжу. Дозвольте, я продовжу.
Так.
Мене звати Михайло Корда, я декан іноземних студентів медичного університету. Я не впевнений, що в мене вийде коротко це або дуже коротко, оскільки меж обуренню чи обуренню і адміністрації університету, і всього викладацького складу університету немає меж. То, що сталося, не повинно відбуватися в жодній цивілізованій країні. Я вам з гарантією, з певністю можу сказати, якби це сталося в якійсь західній країні, цивілізованій країні, і ця газета, і цей редактор є відповідні статті, очевидно, за расизм, за розпалювання національної ненависті, і вони були би наказані негайно. Ви, напевно, пам'ятаєте і знаєте з медіа, що сталося в Польщі, якийсь кореспондент дозволив собі образити українку, і як це відобразилося зразу і на його репутації, і на який шум піднявся в Польщі, і його змусили вибачитися негайно. Це було показано ось буквально недавно. І таке стається, якщо таке стається у е, західних країнах, відбувається негайна реакція, відбувається, відбувається негайна реакція на такі, на такі події. Тепер щодо конкретно е, цієї статті. Оскільки в цьому, у цій статті є брудні натяки, згадується наш університет, я хочу зразу заперечити, жодного відношення до медичного університету ці натяки не мають. Наші студенти не задіяні медичного університету, не задіяні ні в бійці, яка там була описана, чи яка описується у цій статті, ані в тих якихось брудних натяках і фактах, які там були наведені, що в двохтисячному році відбулося якесь зґвалтування. Не було такого у нас, не було такого зафіксовано в міліції, не було такого зафіксовано в університеті. Це є повний наклеп і брехня. На сьогодні у нас в університеті навчається понад тисячу іноземних студентів із шістдесяти країн світу, в тому числі біля двохсот чоловік з Сполучених Штатів Америки, з Канади, з європейських країн. Тепер подумайте, яку шкоду нанесла репутації університету оця брудна наклепницька стаття у е, цій газетці, бульварній оцій газетці, так би мовити. Як правило, до нас приїжджають діти е, вище середнього класу. Ми дуже щепетильно відносимося до вибору, до підбору абітурієнтів на навчання у наш університет. Ми вивчаємо документи цих студентів, ми вивчаємо, як вони вчилися в своїх країнах. Тільки після цього запрошуємо їх на навчання. Це, як правило, діти, діти чиновників, діти високопосадовців у своїх країнах, які приїжджають вивчати медицину до нас. Вимоги у нас абсолютно одинакові, як до іноземних студентів, так і до українських студентів. За цей час, що я працюю деканом е, іноземних студентів у Тернопільському медичному університеті, у мене було два факти. Отам знову ж таки е, є такі натяки, чи, е, що, е, як там написано, моральні тортури викладачів, несприйнятливе ставлення студентів, іноземних студентів до викладачок чи до е, жінок у пологовому будинку. Немає таких фактів. Ми негайно покликали викладачів із пологового будинку, де займаються іноземні студенти. Ми взяли з них пояснення. Жодного такого факту не було і, і бути не могло, тому що студенти не допускаються до жінок самі, тільки під наглядом, тільки під, під наглядом викладачів. За два, за ці роки, що я тут працюю, було два факти у нас, коли викладачі поскаржилися, коли викладачі поскаржилися на якісь недопустимі, некоректні, некоректне ставлення студентів, іноземців до викладачів. Я приніс з собою, це була студентка, це була студентка із Нігерії, студентка образила викладача на кафедрі психіатрії Орі Аіфо Есе Офуре. Негайно була виключена на другий день з університету, виключена з університету негайно. Це обра... дівчина образила викладача, студентка викладача, а не, а не жінку. І ще був один випадок за оці роки, коли студент із Гани дозволив собі некоректно висловитися, але знову ж таки до викладача, а не до викладачки.
Що дівчата ображають, що хлопці б'ють.
Негайно була дана догана, ще одну догану отримає, також буде виключено. Тобто ми, я хочу сказати, що ми на такі випадки, якщо би таке щось сталося, ми реагуємо негайно, дуже жорстко і не допускаємо жодних якихось моральних чи е, моральних неправильного відношення до викладачів з боку іноземних студентів.
Ви, можливо, знаєте, що Україна входить у десятку країн е, за кількістю іноземних студентів, що навчаються в цих країнах. У всьому світі це найбільш приваблива інвестиція. У всьому світі, на першому, на першому місці Сполучені Штати, на десятому Україна. Не треба нічого вивозити з країни, ніяких корисних копалин. Самі приїжджають сюди і везуть гроші, і інвестують гроші і в нашу економіку, в наші базари, в наші супермаркети, в наші таксі, в розвиток таксі і нарешті в розвиток університету. В нашому університеті немає жодних фактів корупції серед іноземних студентів. Ви, будь ласка, можете, журналісти, прийти, до, прийти в будь-який час, у любу групу, я вас відведу в любу групу, яку ви захочете, і попитатися, чи комусь вони давали гроші за екзамени, чи за заліки, чи викладачам. Ви не знайдете жодного такого факту. Ми вивчили кращі світові традиції викладання в університетах Європи, взяли систему оцінювання з Віденського університету, повністю комп'ютеризована система оцінювання знань студентів на екзаменах. Можливо, корупцію виключили в принципі як факт в нашому університеті. Тому якісь там знову ж таки брудні натяки, що викладачі збагачуються за рахунок іноземних студентів, це тільки брудні натяки і наклепи на медичний університет. Такого бути не могло і не, і не, і не може бути. Це є тільки інвестиції в університет і інвестиції в місто. Завдяки тим інвестиціям університет може розвиватися. Зайдіть, будь ласка, у будь-який корпус медичного університету і подивіться на ремонти, і подивіться на, на будови, які ми будуємо. Зверніть увагу, за останні роки, за останні два роки університет за свої кошти побудував п'ять амбулаторій для сільських жителів навколо Тернополя у селах. Кожна із них коштує сімсот тисяч гривень. Це за які кошти? Це за ті кошти, які принесли ці діти до нас в Тернопіль. Ще п'ять буде зараз будуватися, ще п'ять буде будуватися в місті, тобто ще десять таких амбулаторій за ці кошти, які приносять ці діти із е, зарубіжних країн, буде будуватися е, у Тернополі. За ці кошти навчаються наші українські студенти, тому що ви знаєте, яка, яке фінансування йде з міністерства.
Аж сльози виступають, плакати хочеться.
двадцять процентів, двадцять процентів покривається бюджетних витрат з міністерства, тільки двадцять процентів.
Бідні діти.
Тобто наші лікарі готують, готуються, ми готуємо наших лікарів за рахунок цих коштів, які платять іноземні студенти. А лікарів, ви знаєте, як потрібно зараз Україні. Ця стаття нанесла непоправиму моральну шкоду нашому університету, непоправиму, непоправиму шкоду місту. І я вважаю, що непоправиму шкоду країні в цілому, оскільки пішов резонанс по, по Західній Європі і вже по всьому світі, по, по всьому світі. Ще останній факт я хочу вам привести. Ви, можливо, бачили, можливо, хтось з вас був у Березілі е, два останні роки, коли ці діти робили вечори так звані культурного обміну. Ви бачили, напевно, так? Ці вечори були добро, добровільними, е, добровільними, по-перше, доброчинними, по-друге, благодійними. благодійними. Можливо, ви бачили, як ці діти підходили до наших людей на вулицях, в супермаркетах, десь в офісах і продавали зелені стрічечки на благочинність. Вони зібрали перший рік тридцять тисяч гривень, передали її у малятко.
Другий рік зібрали сорок тисяч гривень, передали у Бережанську школу-інтернат. Хто їх змушував до цього? Ми їх цього, до цього не змушували. Українські студенти цього не робили. Дякую.
У нас погані українські студенти.
Дуже дякую вам. Що ви додасте, буквально, я вас дуже попрошу, дуже коротко, а в нас надто багато гостей. По суті. Добре, дякую.
Маячня.
Значить, я, я перший проректор Тернопільського медичного університету і хочу висловити своє е, крайнє обурення як людина, як
Потім після вузів будуть, добре?
Прізвище просять назвати.
громадянин України.
При, скажіть ім'я і прізвище.
Мисула, Мисула Ігор Романович, перший проректор Тернопільського медичного університету. Україна – це є цивілізована держава, яка знаходиться в Європі. Ми повинні притримуватися європейських принципів і європейського співжиття. Те, що було надруковано в цій газетці, бульварній газетці, би так сказав би, можна ще різкіше сказати, обурює і принижує не тільки наш університет, а принижує всю Україну. Ви знаєте, що зараз пішов дуже сильний резонанс по всьому світу. От тільки є, в мене тут є збірка публікацій, що ми тільки буквально за кілька днів зібрали в інтернеті. Тут, будь ласка, всіма мовами написано про те, який це викликало резонанс. Піднімається питання, чи доцільно взагалі проводити в Україні Євро дві тисячі дванадцять, тому що наша держава, являється, не дотримується європейських принципів. Чи подумала газета над тим, що вона робить, випускаючи таку статтю у світ? Мені цікаво, є представники газети? Можете це відповісти чи ні?
Ми запрошували, я вчора говорила з редактором газети, ми запрошували.
Хтось є?
Журналісти є, але вона не уповноважена відповідати, так? Тобто її редакція не уповноважила давати відповідь на запитання.
Ну, дуже, дуже шкода, що головний редактор ховається за плечі своїх журналістів. Він мав би бути тут, і ми мали би з ним зараз говорити по цих питаннях. Я хотів би сказати, що е, проблеми з іноземними студентами у нас практично відсутні. Як сказав декан, ми за останній рік тільки двох студентів фактично мали покарання від нашого університету. Це та студентка, яка була відрахована за образу викладача, і другий студент мав е, дисциплінарне стягнення. У нас набагато більше проблем з вітчизняними студентами, ніж з іноземними.
Вивезти треба студентів.
Е, я хотів би сказати вам, що оця статейка нанесла дуже велику шкоду для нашого університету, і ми так прогнозуємо, що, напевно, найближчим часом до нас піде менше навчатися іноземних студентів.
Конкурс, як вони
І ми так е, спрогнозували, що якщо на наступний рік до нас прийде менше студентів на навчання, ніж в цей рік, що був, ми порахуємо, наскільки студентів стало менше нас навчатися, помножимо вартість навчання одного студента на кількість тих, що не прийшли до нас навчатися, і помножимо на п'ять років навчання, і виставимо цій газетці рахунок за матеріальний і моральний збиток. А це, повірте, це буде кілька десятків мільйонів гривень. Це навіть не гривень, а доларів. Це серйозний буде збиток.
Я хотів би сказати, що е, навчання іноземних студентів в, нашій, в нашому університеті – це є обмін культурами. І е, для нас, для нашого університету, це є, як сказав Михайло Михайлович, це так само є і великі такі матеріальні надходження для нашого університету. Ми для цього виконуємо великі програми, які пов'язані із навчальним процесом, із організацією наукової роботи і рядом інших процесів. Я хочу сказати, що не буду повторяти, що казав Михайло Михайлович, є дуже така гарна стаття, не знаю, чи ви її читали, в інтернеті називається «Бидло для бидла». Якщо ви дозволите, я вам коротенько її зачитаю, тому що це...
Давайте це всі читали, не потрібно.
Всі читали, так?
Дуже багато гостей. Давайте ми дуже коротко.
По-моєму, досить, досить, досить гарно, досить гарно кореспондент Віра Перун написала те, що було написано в тій статті. І крім того, є так само, як хочу вам сказати, що є дослідження е, вчених, які довели, що діти з низьким показником ай к'ю, коли виростають, чаще відносяться до людей, тут написано на російській мові, предвзято і розділяють російські взгляди или другие предрассудки. Мені здається, що в цій газеті, яка написала отаку статтю, напевно, в головного редактора низький цей показник ай к'ю, якщо він осмілився написати таку статтю.
Давайте, його тут немає, давайте ставитися так само толерантно до людини, якої тут немає. Я думаю, це можна вирішити в іншому питанні. Дякую вам за розуміння.
Шановні колеги, я вважаю, що ця газета, ця стаття принизила гідність університету, тому що там все є наклеп, жодне, жодних із тих, з тієї інформації, що там наведена, не підтверджується. Жодна, підкреслюю це офіційно, жодна інформація не під-, не підтверджується. Нанесла е, шкоду університету, шкоду Україні в цілому. Я вважаю, що ця газета повинна принести вибачення, інакше таку газету треба закрити.
Дякую. Запрошуємо до, до слова викладачів технічного університету.
Щиро дякую.
Секундочку. Журналісти перейдуть, добре.
Степан Дячук, проректор Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. Шановні колеги, ну про саму статтю тут немає слів. Позиція університету однозначна. Стаття є така, яка ображає в першу чергу гідність наших студентів-іноземців і наносить велику, велику шкоду нашому університету. Наш університет є член Європейської асоціації, і однією із програм діяльності університету це є міжнародна співпраця. В Україні діє, до відома всіх журналістів і колег, вже два роки діє програма уряду навчання і стажування студентів наших українців за кордоном за рахунок коштів нашого уряду. Сьогодні п'ятеро моїх студентів нашого університету знаходяться на навчанні за кордоном. Я собі уявив на хвильку, що таке сталося десь в закордонному вузі і хтось образив таким чином наших студентів. Ми мали б їх захищати. Всі студенти, а в нас є їх двісті п'ятдесят, ми запросили їх на навчання. Ми відповідаємо за їхню безпеку і за їхнє перебування протягом всього періоду навчання.
І в університеті ми робимо все для того, щоб створити їм комфортні умови для навчання і для проживання. Це і в гуртожитку відеокамери спостереження, це і поселення, це і особлива організація навчального процесу. На відміну від інших вузів, у нас навчання студентів-іноземців перших два роки проходить в окремих групах. Третій, четвертий курс вони навчаються в групах з українськими студентами. І це сьогодні засвідчили їхні виступи. Ви бачите, як вони володіють українською мовою. Але вже тиждень часу ми в університеті займаємося тільки тим, що стримуємо студентів від їхніх бажань організовувати якісь акції протесту. Вчора бу-, вчора була зустріч ректора з студентами університету. Ми сказали думку ректорату, засудили цю статтю однозначно. Рішення ми не маємо, ми можемо тільки пропонувати приймати рішення. Я також підтримую Ігоря Романовича і інших колег про те, що газета мала би вибачитись за цю статтю, бо, шановні журналісти, я, дозвольте, зачитаю, я думаю, що всі знають, що був так, була така, є така декларація принципів поведінки журналістів, і в ній пише, що журналіст має усвідомлювати небезпеку дискримінації, якій сприяють засоби масової інформації, та повинен робити все можливе, аби уникнути поширення такої дискримінації, що базується, крім всього іншого, на расових, статевих, сексуально-орієнтаційних, мовних, релігійних, політичних чи інших поглядах. Це частина листа, який заготувала адміністрація університету, ми його розійшлемо у всі відповідні інстанції з нашою думкою. Тепер про проблеми. Звичайно, не будемо кривити душею, є проблеми. Є проблеми в навчанні іноземців. Тому що серед них є також ті, які дев'яносто відсотків це які приїхали вчитися, а є відсоток студентів, які приїхали сюди з іншою ціллю. Ми завжди йдемо на зустріч з правоохоронними органами. Кожен початок навчального року організуємо зустрічі студентів з представниками правоохоронними органами. Давайте ми будемо разом цю проблему вирішувати. Якщо цей факт був, це, що стаття пише, була там якась бійка, якщо є факти, що підтверджуються, будь ласка, давайте нам інформацію. Завтра цей студент буде за кордоном. Але дайте змогу вчитися тим студентам, які хочуть вчитися. Це є позиція університету. Дякую.
Дякую вам.
Будь ласка, назвіться себе, бо
Степан Дячук, проректор Тернопільського національного технічного університету. І до журналістів це не знаю, чи варто. Я маю дочку журналістку. Перше, коли я побачив цю газету, вона в Києві працює один плюс один. Коли я побачив цю газету, я їй зазвонив і запитав, що треба робити тому, хто написав такий заголовок. Ну, я відповідь не буду говорити. Вона говорила як журналістка. Такого писати не можна.
Будь ласка, так само дуже коротко, можливо.
Дякую.
Богдан Ковалюк, декан факультету по роботі з іноземними студентами Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. Щоб не забирати час, я дам тільки на завершення пару ремарок. І швидше всього я буду говорити як людина, яка певний час теж